Екс-дружина Віталія Кличка Наталія змінює прізвище, показує нового чоловіка та виходить на паркет німецької версії шоу «Танці з зірками».
Or do you see in me what you
Ба більше, співачка шокує світлинами сімнадцятирічного сина від Віталія Кличка. Переріс усіх. Дочекайтесь деталей за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки та підписуйтесь на канал.
Доброго вечора, друзі!
Отже, колишня дружина мера Києва Віталія Кличка Наталія Кличко повідомила шанувальникам, що нарешті повернула собі дівоче прізвище не лише в паспорті, а й в інстаграм. Тепер у фотоблогу екс-обраниця Кличка підписана як Наталія Єгорова. Але це ще не всі новини. Також співачка розсекретила, що вона стала учасницею шоу «Танці з зірками» в Німеччині, де живе останні десять років.
I'm falling, baby. I'm falling for you. And when I look
Відповідна інформація з'явилася у сторіс Єгорової та на офіційній сторінці проєкту. Ми вітаємо на нашому танцмайданчику ще одну знаменитість. Наталія Єгорова стала учасницею Let's Dance і танцюватиме за титул Dancing Star двадцять двадцять три. Ми дуже раді, що ви з нами. Йдеться у повідомленні.
Покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля.
Так, минулої п'ятниці Єгорова взяла участь у першому ефірі проєкту, під час якого стало відомо, з ким вона стане у пару. На сторінці в Інстаграм Наталія розмістила відео, у якому показала свого партнера. Ним став тридцятип'ятирічний хореограф Анджей Цибіс.
Natalia. So fängt das an.
Augen zu und durch, hast du gesagt.
Ist okay. It's fine.
Під час першого ефіру Наталія Єгорова разом з моделями Алекс Мераєю, Пітер та Ганною Єрмаковою на розсуд суддів представили повільний вальс. Щоправда, члени журі лишилися не надто задоволеними танцювальними вміннями Єгорової і поставили їй середній бал – дев'ятнадцять з тридцяти. Та Єгорова не засмутилася і вже готується до другого прямого ефіру, який відбудеться наступної п'ятниці. Зазначу, що під час другого ефіру хтось із тринадцяти зірок, які разом з Єгоровою беруть участь у проєкті, покине шоу.
I'm falling, baby. I'm falling for And when I see your smile, I feel the butterflies inside.
А також колишня дружина Віталія Кличка Наталія Єгорова показала рідкісні фото з їхнім молодшим сином, сімнадцятирічним Максимом. Сімейними кадрами жінка, яка тривалий час мешкає в Німеччині, поділилася у своєму інстаграм. Мої діти – моя найбільша підтримка, і вони мої найщиріші шанувальники, підписала фото екс-кохана столичного мера. На знімках Наталія Єгорова позує в світлій кофтині, широких джинсах та шапці. Тим часом її молодший спадкоємець постав у домашньому затишному образі, спортивних штанах та футболці. Зазначу, що Наталія Єгорова та мер Києва оголосили про своє розлучення влітку дві тисячі двадцять другого. Пара була у шлюбі понад двадцять років. Вони уклали шлюб у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому після двох років стосунків. Від союзу Віталія Кличка та Наталії Єгорової підростає троє дітей: двадцятидвохрічний Єгор Даніель, сімнадцятирічний Максим і двадцятирічна донька Єлизавета Вікторія. Усі вони живуть та навчаються за кордоном, зокрема у Великобританії та Голландії. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки до цього відео, залишайте коментарі. З вами була ваша Соня і пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Ми сила і нас не зламати. Слава Україні!
Сіла птаха, білокрила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля. Покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля.